Ви приїхали на конкретну Т Т, відкрили її та натиснули кнопку Check-in. З цього моменту система вважає, що ви на місці, і дозволяє виконувати в програмі необхідні дії з документами. Натискаємо на дану Т Т, відкривається закладка «Накладні». Вона зараз підкреслена білою полоскою. Нижче бачимо дві кнопки «Відмінити все» і «Виконати все». А під ними список накладних, за якими ви перевезли товар. Кожна накладна має інформацію щодо суми, кількості одиниць товару та його загальну вагу. Якщо Т Т приймає весь товар в повному обсязі по всім видатковим накладним, натискаємо «Виконати все». Кожна видаткова накладна позначиться зеленою галочкою. Якщо по якійсь із видаткових накладних є проблеми, ви можете відмінити її повністю, що означатиме невідвантаження товару зовсім по цій видатковій накладній. Або ж відмітити її як частково виконану. При цьому деталі не вказуються. Для цього потрібно за знайомою схемою виконати свайп вліво чи вправо на номері даної видаткової накладної і вибрати відповідний статус. Звертаю увагу, що відмітити статус потрібно для кожної накладної. Після цього можемо натиснути кнопку «Назад», що зображена зліва вверху стрілкою. Робота в даній Т Т завершена. Обов'язково натискаємо Checkout. Внизу бачимо кнопку «Наступна точка». Натискаємо її, можемо їхати далі. Нагадую, ви маєте можливість запустити навігацію Google Maps свайпом вліво чи відкрити карту, натиснувши на значок мітки в правому верхньому кутку. Тут ви бачите карту з маршрутом та мітками-координатами усіх торгових точок.